Ми знову на нашому об'єкті, де робили забор оцей красивенний. Зараз тут робимо дорожки з тротуарної плитки. Прокопали траншеї. Це така технологія, яку ми використовуємо при укладанні плитки. Копається траншея 20 см глибиною. <clears throat> Потім робиться піщана подушка 5 см. Все утрамбовується, вирівнюється і утрамбовується. Сразу изначально вже треба його робити трошки отак під полукруг. Невеличкий, щоб хоча б сантиметр півтора серединка була вище. З самого низу це вже треба починати. На цю піщану подушку установлюються бордюри. Бордюрки стануть, забетоніруються в розмір. Потім між бордюрами усе засипеться крупним щебнем. Крупний щебінь засипемо. Теж протрамбуємо все. Десь сантиметрів 7 буде крупного щебня. Отак воно ось. Отак вийде. Виставляються бордюри в розмір, бетоніруються вони, бетоном підливаються, потім оце висипається щебнем і зверху пісочком все протрамбовується. А сама ця плитка, брусчатка, вже ложиться на гранотсів без цементу. Цемент нужен тільки щоб укласти ці бордюри. Все остальне без цементу. Це вже провірено. Об'єктів таких ми зробили вже дуже багато. Вже деякі 10 років стоять. І ніде нічого не просідає, ніде нічого не провалюється. Так, тут буде площадка така під бесідку. 5 на 4. Ще ми її не копали, ну, це все воно в процесі, хлопці ще докапують. Тут ми вже робимо подушку. Вийшов хазяйський помощник. Ох і помощник. Ти ж ті бугри, ті обвалюєш берега. Ох і помощник. Я тільки повиравнюю, воно ходить потопче тут все. Ох і помощничок. Все, там цей кусочок не, ще піщану подушку не зробили, бо треба прокопати до самої хвірточки також. Щоб був виход, ну, щоб воно доладно було. То потім доробимо це все діло. Ну, все тепер, все поетапно будемо робити. Ставити бордюри, підсипати, трамбувати і потім вже укладати плитку. І вийде такий красивенний живий виставочний уголок. <laughs> Цвіточки, клумбочки, бесідка буде на цій площадці. І все буде чудово. Все буде красиво і чудово.
Отак все буде виглядати. Дуже файно. Ну, в общем, підписуйтесь, ставте класи, побачите, що з цього вийде.